Добрий день, друзі. Ми учора з Толіком ходили до Філоненка Олександра. Це видатний український філософ, релігієзнавець. І ходили ми до нього, я навіть не знаю точно, як визначити нашу мету.
Ну, по-перше, познайомитись ми ходили, а по-друге,
Да. Ми хотіли запросити його на захід, який ми плануємо.
ми плануємо серйозний захід.
Да, серйозний захід. Ми від нього хотіли якусь, ну і хочемо, і, і зараз прямо хочемо такої філософсько-політичної експертизи від нього.
Політична експертиза. Ек- експертиза, так.
І, ну, після розмови з ним в нас з'явилися нові інсайди, і ми хочемо от поділитися.
Ні, у нас не стільки інсайди з'явилися, так, всіх вітаю. У нас не стільки з'явилися інсайди, як у нас з'явилася рефлексія, ми переосмислили, ну, цю нашу розмову. Вона тривала, я думаю, не більше сорока хвилин. Ну, десь сорок хвилин, ну, може сорок п'ять.
Десь, може, година, да.
Ні, може сорок п'ять хвилин. Ми планували більше, але там виникли якісь обмеження з часом. І це зовсім, я хочу сказати, не зашкодило, тому що ми дуже конструктивно і концентровано поговорили.
Угу.
І настільки концентровано і конструктивно, що цілий день, в принципі, <laughs> і сьогодні я переосмислював цю розмову.
Угу.
І що нас, ну, потягнуло до Олександра Філоненка, тому що у нього багато публічних лекцій є на Ютубі. І я, наприклад, зробив, я думаю, ти погодишся зі мною, що ти зробив такий висновок, що і його, і нас об'єднує запитання, що після війни?
Угу.
Що після війни? Тому що десакралізація руського міра зовсім не означає, що ми на коні, ми перемогли, і нам <laughs> залишилося просто інтегруватися в європейський простір, в європейське середовище, і в нас все буде чудово і прекрасно.
Угу.
Ось. І він теж приблизно десь на таких позиціях стоїть. І ми е, прийшли поговорити з ним на от це запитання, пошукати відповідь на запитання, а що буде після війни. Представили себе як політики. І за кожним політичним рішенням стоїть етика. Це базова річ.
Угу.
І взагалі політика без етики неможлива. Ми раніше цього не помічали. Ми завжди користуємося етикою, етичними платформами, християнською етикою, наприклад, ми користувалися завжди. Але ми цього, як правило, те, що нам як повітря, там сонце, такі от речі, якщо вони присутні, ми їх не помічаємо. Ми вважаємо, ми тільки тоді їх помічаємо, коли нам перекривають повітря, нам складно дихати і так далі.
Угу.
І ми прийшли і сказали, ну, прості речі, що після війни потрібна етична платформа. І, ми, і в нас її немає. Ми не можемо бути паразитами, нема на чому паразитувати. Це важливий момент.
Ну, її, цієї платформи немає у політиків, які зараз знаходяться у владі.
Так.
Так скажемо.
І немає, більше того, у нас немає майбутнього, тобто після війни нічого не буде, якщо ми не вибудуємо власну етичну платформу. І це мусимо зробити ми, як суб'єкти, учасники війни. Причому ми не жертва війни, це важливо розуміти. Ми сторона війни, але сторона добра, світла сторона. Росія – сторона зла. Але ми не жертва війни, це важливо, важливо розуміти. Ми не можемо спаразитувати на християнській платформі етичній, тому що її немає. Християнство виснажилося. І немає російської етичної платформи. І от скажи, щоб я вже на себе все не перебирав.
Ну, коли ти кажеш християнська, це європейська.
Ну так, ну християнсько-європейська етична платформа, вона фактично вихолощена, вона дискредитована і взагалі <laughs> вона вже контретика.
Угу. Угу.
Це важливо розуміти. Це контретика.
Ну, а в нас в Україні внутрі завжди е, останні тридцять років було таке роздвоєння, коли на словах нам казала влада, що ми йдемо в Європу, в НАТО, і нібито ми, в нас такі самі цінності, як в Європі і в НАТО, але увесь державний апарат і управління країни було вибудовано точно так же, як в Росії. Тобто жодної різниці немає. Один центр прийняття рішень, і усі гілки влади підкоряються одному центру. Тобто виключно російська система. Ні жодних там западних європейських цінностей в нашому державному управлінні немає. Тобто от на такій брехні, ну, ми йдемо в Європу.
Але дивись, я трошечки виступлю адвокатом диявола і стану на бік тих, хто мали ілюзії і сподівалися на російську етику.
Давай.
Вони бачили в ній перспективу, бачили в ній ефективність, прагматичність і технократичність.
Угу. Можливо.
І, можливо, консервативні якісь речі – це там сім'я, традиційні якісь там цінності.
Угу.
Це так мислили наші вороги. І в них була платформа етична, це важливо розуміти. І вона претендувала на, на універсальне. І, власне кажучи, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ця платформа була зруйнована остаточно, тому що ми всі побачили, що за консервативними російськими цінностями немає ніякої етики.
Угу.
Взагалі немає. Там просто зло і більше нічого немає, але це не предмет для того, щоб тішитись, тому що європейська християнська етична платформа впала раніше дві тисячі двадцятого року з стартом так званої цієї ковідної пандемії.
Угу.
І це треба бачити.
Я погоджуюсь.
І це треба бачити, от такі речі. І ми повинні... За нас ніхто не створить етичної платформи. Це перша позиція. Е, у нас є спроби, залишаються е, попробувати там ногами намацати європейську етичну платформу. І завжди, от я помітив, в останні там десятиліття е, в основі європейської етичної платформи була свобода. От якщо ти за свободу, ти, значить, стоїш на...
Ну, тобто вона декларувалася.
Ти, ти, значить, ти сучасна людина, яка стоїть на гуманістичних поглядах, на основах там гуманізму.
Що? Угу. Угу.
І, в принципі, ти, ну, правильний чоловік, якщо ти підтримуєш ідеї свободи. Сьогодні наша війна представляється як боротьба за свободу, за всі свободи, всіх народів і в поведінці, і так далі.
За свободу, да.
І це серйозна помилка, це ключова от моя рефлексія, тому що ніякої проблеми свободи в західній європейській цивілізації не існує. Свободи предостатньо, моя думка. Свобода, свобода скільки завгодно, аж до того, що можна змінити стать, стати там трансгендером і все. І сьогодні свобода – це навіть не вибір, і це просто плин за течією бажань. Все. Фактично це такий гедонізм, і більше нічого не існує. І це дуже, ну, серйозний виклик. Тоді що має лежати в етичній платформі?
Ну, тобто потрібно сказати, що коли ти кажеш про не, не тільки про Європу, а і в Україні теж свободи забагато. Тобто, ну, ти можеш робити все, що, да, все, що завгодно.
В принципі, все що завгодно.
Ну, є зараз там обмеження, там, хтось там виїхати не може, є обмеження там економічної свободи, коли касається, що торкається грошей, там держапарат монополізував.
Да. Ну, за, зараз, да.
Але свободи, блін, дійсно, да.
Тобто, ну, ми, ми говоримо за довоєнний період, свободи було абсолютно предостатньо.
Угу.
І людина могла робити все, що завгодно. Єдине, в чому вона страждала, це в ресурсах. Тобто просто ти менше заробляв.
Так.
Ти просто менше отримував грошей, але ніяких утисків, нічого такого, в принципі, не було, навіть якщо ти займав, ну, радикальну позицію. Ми ж не з книжок це прочитали, ми ж своєї діяльності це судимо. Тобто, ну, Будемо відверті, мені не погрожувала ніяка поліція, ес бе у, мене не переслідували.
Угу.
Так, мені були закриті дороги в державні урядові якісь там структури, мені було замовлено навіть в ринку, тобто ти навіть і в ринку не міг влаштуватись на роботу так, як ти хочеш, але ну, якісь такі маргінальні там речі, так. Але в принципі тебе не садили до в'язниці, тебе не вбивали, ніхто не переслідував, да, нічого, да, нічого такого насправді не було, треба бути чесними і відвертими.
Угу. Ну, ніхто не переслідує за те, що ти громко щось кажеш, знімаєш, да. За критику влади можеш, нічого.
Так, нічого, абсолютно, да, це, це насправді так.
Критикуй, будь ласка.
Тому ніяких проблем з свободою взагалі не існує. І ми прийшли до висновку ключового, що ми збудували суспільство вільних, але без вольних людей. Це різні речі. Це ключовий момент. Тому в основі я пропоную в етичну платформу ввести, поміняти категорію свободи на волю, але треба дати пояснення, що воля – це не свавілля і не має ніякого відношення до, ну, того, про що писав там Гоббс.
Да, я теж хочу додати от про волю, що ну, в нас, коли ми чуємо слово воля, одразу з'являється якийсь там чоловік, який там поставив собі мету, зараз буду там зусилля прилагати, досягати мету, що це не про це.
Ну да.
Що воля це більш пов'язано з сумлінням і відчуттям людини правильності, неправильності, добра, зла, ну щось такого. Ну, може, ти краще скажеш, да.
Ключове, дивись, мова йде про здатність людини, да, мова йде про здатність людини проявляти зусилля.
Відрізняти?
Ми бачимо, в чому безвольність, це нездатність проявляти зусилля, абсолютна апатія, люди відмовляються жити і немає енергії життя.
Угу. Угу.
І ключовий, якби, момент, ми говоримо про енергію, витоками якої є сумління. Тобто воля – це енергія, породжена сумлінням. Оце от ключовий момент. Вона не потребує держави Левіафана, який би приборкував волю, так як це було закладено Гоббсом.
Угу.
І ми переходимо зовсім на інший рівень, і ми, ну, <laughs> якби, повинні сказати, що етика сучасності, етика цивілізації – це вже не свобода. Це, сум, <laughs> краще казати, можливо, сумління, краще слово навіть як совість, так?
Угу.
Сумління і воля – це е, нова етика.
Ну, Україна, мені здається, зараз такий яскравий приклад, коли Величезна кількість людей зараз приймають участь в війні, і в саме той час влада, блін, просто демонструє якусь там шалену жагу до грошей, для крадівництва, для корупції. Ну просто, тобто поділ такий, що вся етика, вона в народі, у владі нічого немає, у політиків нічого немає, вони не можуть бути зразком.
Так, ключове, дивись. Але так, але це все обставля, дивися, все обставляється свободою.
Але все ресурси там, да.
Ти кого не візьми, ти візьми там от Фурсу чи кого, хто там це все вибудовує, Тома, при Томаші Фіалі, да, там от ці його ресурси, вони всі експлуатують дуже активно свободу.
Да. Так само Зеленський постійно каже, що ми вільна країна, вільних людей там, і так далі.
Так, вільних людей.
Що ми за весь Захід воюємо, за свободу, за весь цивілізований світ.
Так, так.
Ну, тобто є запит в суспільстві, мені здається, на політиків, які будуть щось нове, нове демонструвати.
Так, дивись, тепер ми підходимо, тепер ми підходимо до ключового моменту нашої рефлексії. Е, хто може запропонувати нову етику?
Угу.
Е, раніше, якби ми жили в дев'ятнадцятому столітті чи вісімнадцятому столітті, це обов'язково були б моральні авторитети, які б жили десь в монастирях, не знаю, в церкві, ще десь. Можливо, вони б працювали в західних університетах, на кафедрах і так далі.
Угу.
Ключовий момент, що етика не живе зараз ні в університеті Шевченка, ні в Києво-Могилянці, ні в,
Католицькому університеті.
ні в католицькому університеті, ні на медійних майданчиках, організованих Томашем Фіалою. Там немає етики. Немає <laughs> ніякої етики. І виникає питання, ну, а, да, що в нас ще залишилося? Активісти, волонтери, ну, я не знаю, хто ще, журналісти і так далі.
Активісти, волонтери.
Там теж не живе етика. Це ключовий момент, який я хотів би сказати.
Ні, ну там різні.
І виникає питання, виникає питання, а хто, да, хто взагалі? Це люди, які наважилися йти в політику, і їх минулим є їх історія і здатність йти проти течії. Причому це не просто енергія, яка там, що рухає людину проти течії, її власна картина,
Угу.
її власний контент. Тобто модель, як повинна існувати та чи інша сфера, з якої людина вийшла. Це штучний товар, Люди, які працювали чи в силових структурах, чи в освіті, чи в охороні здоров'я, чи в економіці, фінансах і в банках, є люди, які вийшли з системи, і вони тривалий час йшли проти течії, пропонуючи своє бачення і свої моделі.
Ну, серед активістів, журналістів, блогерів там теж є такі люди.
Це люди, дивись, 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 це люди, які говорили тільки те, що говорить їм їхнє серце.
Угу.
Вони ніяким чином не пов'язані з грантами, ніяким чином. Вони жили або за рахунок власного бізнесу своїх там свічних заводиків, або за рахунок донатів. Народних грошей, народних грошей. Це не гроші урядових структур, тому що у нас багато ж так званих активістів і громадських діячів і експертів виховані за бюджетні гроші платників податків Канади, Сполучених Штатів, Австралії, Німеччини, хто там ще, Франції, там Іспанії, наприклад.
Угу.
Тобто отак вони виховані. Це важливо взагалі розуміння. І на сьогоднішню етику повинні скласти політики, які вийшли, от, власне кажучи, з різних сфер діяльності і якийсь там певний час, п'ять, сім, десять років йшли проти течії. І не просто вони йшли, вони йшли своєю моделлю, своїм контентом, своїм розумінням, який теж базувався, до речі, на етичній платформі.
Угу.
Це важливо розуміти. Сьогодні не будуть носіями етики коучі, ті, хто займався особистісним розвитком, ось не, не буде цього, тому що ключовий момент, у них все спрямовано достатньо є, я, я би сказав, утилітарно, а якщо навіть це щось пов'язане з етикою і метафізичне, воно без суспільного інтересу. Це виключно для покращення внутрішньої якості, для душевної рівноваги. Тобто люди, навіть які займаються формально, ну не тільки формально, в принципі, правильними речами, вони тільки для себе і в себе.
Дивись, я ще хочу, да, про етику сказати одну річ.
Моя думка така.
От е, ти сказав про людей, які кожен в своїй там сфері, є своя модель, як повинна вибудовуватися і жити ця сфера.
Угу.
І я хочу сказати, що спільна в цих всіх моделях є, що після впровадження тих моделей людям там буде не потрібно брехати, прикидатися, там щось робити.
Так, да, безперечно.
Тобто люди там усі, там, якщо це охорона здоров'я, то це і пацієнти, і лікарі. Якщо освіта, то вчителі, родителі, батьки, діти, діти, адміністрація.
Батьки і, і учні, да, діти.
Тобто нікому не потрібно буде брехати. Просто люди будуть, що думаю, кажу і роблю те саме. Тобто це і, і все життя становиться гармонійне, там здоров'я становиться краще.
Так. І не, і не потрібно, і не, і, да, і не потрібно ходити до коучів, і не потрібно, до речі, мати наставників чи менторів.
Не потрібно прикидатися якраз. Да. Да, можна все це робити, але не потрібно. Тобто в цьому може і не бути жодної необхідності. Просто все буде гармонійно. І навіть підприємництво, податкова сфера, де, здавалось би, там якийсь є збір там податків, навіть там можна зробити так, що не потрібно жодної брехні, якісь там звітності, схем. Можна так все видобути, що все буде нормально. Що ти думаєш, кажеш і робиш одне і те ж. Це є етична така платформа.
Так це ключова відповідь на запитання, що ви пропонуєте?
Да. Яка модель?
Да, яка модель, що ви пропонуєте? І люди починають казати, що які там поінти, кей пі ай, всі ці модні слова, і В В П на душу населення. Якщо ти не скажеш цифру в тридцять тисяч доларів чи в шістдесят тисяч доларів, то ти просто маргінал, і ти, ти, нічого, ти не пропонуєш конкретики.
Угу. Да, в тебе, в тебе немає мрії,
І не, і, ну, і, да, немає мрії, якщо ти не сказав, що от у нас було сто вісімдесят мільярдів доларів В В П, а ми повинні вийти на трильйон або на три трильйони, як у Франції, то що це взагалі за політична сила, чи так далі.
амбіційних планів. Просто цей трильйон буде побічним ефектом того, що ми зробимо.
Ну ні, це, це, це він буде супроводжувати.
Да.
І це взагалі мова, безперечно, кількісні параметри, вони якби, це те, що ми можемо виміряти, але вони є похідним, це наслідком якісних параметрів.
Це, це просто буде дуже органічно. Угу.
Якісний параметр – це те, що ти правильно сформулював. Думаєш, говориш і робиш одне й те саме. Не потрібно думати одне, говорити інше, а робити третє, робити взагалі третє.
Ну да, тобто в тому і полягає тіньова держава, яку ми розібрали там з Гайдаєм, що людина, знаходячись во владі, вона думає одне, каже інше, а робить третє.
Так це дивись, це вироблені критерії нормальності. Це нова оця дурнувата етика.
Угу.
Ми ж цього не помічаємо. До речі, у нас більшість експертів, якщо у них забрати джерела фінансування, вони або замовкнуть, або будуть говорити <laughs> зовсім інші речі. Ти розумієш, в чому питання?
Угу.
Тобто люди у нас навчилися говорити тільки те, за що їм платять. І коли ми з тобою щось говоримо, то зразу питаються, а, а хто вам платить?
Угу. Угу.
І що за цим стоїть добре? А от за це, типу, це, вони розцінюють, що це ширма, а реальність має бути якийсь point, кей пі ай, і скажіть, будь ласка, вимір дайте кількісний.
Так, вони не уявляють, що може бути по-іншому. Да.
Да, кількісний вимір дайте, дайте десять тисяч доларів, там, двадцять тисяч доларів і так далі.
Угу. Угу.
У людей взагалі схиблений <laughs> світогляд і схиблено будь-яке розуміння. Ну, це, в принципі, те, що ну, ми ну, якби від, відрефлексували вчорашню нашу зустріч, таку дуже динамічну з, і розмову з Олександром Філоненком.
Наша рефлексія.
Запланована там наступна зустріч, тому що ми, це ж тільки початок. Невідомо, чи вона відбудеться, <laughs> невідомо, чи ми зійдемося в якихось там співпада, чи будуть у нас продовження, там, чи думки наші співпадатимуть. Це, це складно сказати.
Ну, добре, друзі, це була така наша.